Добрий день, дітки! Я знаю, що всі ви любите казки. Сьогодні до нас завітає герой казки, а з якої саме ви дізнаєтесь, відгадавши загадку. На сметані замісили, на вікні охолодили, круглий бік скок-скок покотився. Вірно, малята, колобок. Давайте, малята, пригадаємо казку. Від кого втік колобок? Ану, подумайте, малята. Так, від діда і від баби. А кого першого зустрів колобок? Вірно, зайчика. А що хотів зайчик з ним зробити? Правильно, з'їсти. А яку пісеньку заспівав колобок зайчику? Давайте заспіваємо разом. Я по засіку мітене, я із борошна спечене, я від баби втік, я від діда втік, то й від тебе втечу. Кого із тварин колобок ще зустрів у лісі, малята? Так, вірно, вовка, ведмедика, лисичку. А що трапилося з колобком? Вірно, малята, лисичка його з'їла. Ось ми з вами і пригадали казку. Молодці, малята! А зараз я пропоную розглянути зразок ілюстрації до казки «Колобок», яку ми сьогодні будемо малювати. Хто тут зображений? Вірно, колобок. Якої він форми? Вірно, круглої. А якого кольору? Молодці, малята, жовтого. А що ще зображено на малюнку? Так, травичка. Якого вона кольору? Вірно, зеленого, молодці. Тож давайте спробуємо намалювати героя казки Колобок. Спочатку візьмемо фарбу жовтого кольору і намалюємо коло на аркуші паперу. Та зафарбуємо його. Ось так гарненько. Який гарний колобок в нас виходить. Поки наш колобок висихає, ми намалюємо травичку, але спочатку промиємо пензлик і приберемо зайву вологу. Беремо зелену фарбу і малюємо травичку внизу аркуша. Малюватимемо будемо мазками. Ось так. Яка гарна травичка в нас виходить.
Я сподіваюсь, малята, у вас все вийде. Так, ми майже все домалювали, промиваємо пензлик, прибираємо зайву водичку. Нам знадобиться коричнева фарба, щоб намалювати очі та носик. Беремо коричневу фарбу і малюємо кругленькі оченятка. Ось так. Тепер намалюємо носика, також можна кругленького. Добавимо брівки. Тепер промиємо пензлик, просушимо його, візьмемо червону фарбу і намалюємо нашому колобкові ротика. Ось так. Як він нам гарно посміхається. Ось такий гарний колобок у мене вийшов. А зараз пропоную вам намалювати свої ілюстрації до казки «Колобок». Сфотографуйте мені, будь ласка, свої роботи та пришліть у Classroom. До зустрічі, малята!